По всіх закладах освіти Луцька кипить робота, бо масово тривають ремонти. Замінюють старе і зламане на вже нове і якісне.
В межах тих фінансових можливостей, які ми маємо, намагаємося в максимально комфортному стані тримати наші навчальні заклади, школи, дитячі садочки.
Луцький міський голова перевіряє ремонтні роботи особисто. Каже, у багатьох школах капітального ремонту не було десятиліттями.
Сьогодні проводимо інспекцію, ремонтуємо харчоблоки, наприклад, п'ята школа з п'ятдесят дев'ятого року, харчоблок не ремонтувався, всі мережі прийшли в аварійний стан. Харчоблок знаходиться в двох поверхах, є ліфт спеціальний, яким подають, теж ліфт вийшов з ладу, тому проводимо капітальний ремонт, десь проводимо ремонт обідньої зали.
Увагу звернули і на заклади дошкільної освіти. Тут замінюють опалення, оновлюють групи, меблі і навіть спортмайданчики.
Зараз ми в одинадцятому садочку. Система теплопостачання, тому що в окремих групах було дуже холодно, в окремих групах стелі, ламінат замінюємо, ліжка, замінено підлогу в спортивному залі, а також в інших садочках ремонтуємо системи водопостачання, опалення, тому що комфорт, нормальні умови перебування для дітей, щоб було тепло, це те, що найбільш необхідно на сьогоднішній день.
У міській раді запевняють, що це лише частина роботи, адже планують більше оновлень, щоб наші діти жили в комфорті. Анна Грабовська, телеканал Аверс.